І, і.
Щось не хоче. Чекай, чому воно не хоче? Оу.
Це якась ядерна ракета, тіп.
<laughs> А, два натискання, три натискання.
Ну тут дуже багато всього, мені страшно. Чуєш? Вхідне повідомлення від е, собак. Ви востаннє втрутились в мої плани насолоджуватися фейерверком і більше не зустрінемось. <laughs>
Йо хей, привітики, з вами Алсік та Васчик.
Привіт.
І так, ми продовжуємо досі грати Escape Simulator, в який вже раз, вже скільки, <laughs> скільки ми його награли. І ми зараз будемо продовжувати грати D L C Spy. І це буде четвертий вже епізод, це вже буде в, у цьому D L C, це вже буде фінальний, я так розумію. Але, але в майбутньому будуть ще.
Том. Як називається? Як називається?
Е, називається Підводна база. Так, підводна база.
Добре.
Ну що ж, ти готовий йти в підводну базу?
Єп.
Я готовий.
Угу.
Підводна база, так підводна база. Добре, що я тобі в, те- в Телеграм написав назву рівня. Ну, який я молодець.
Так.
Я знаю, так.
То ти у нас тут англійська? Ну добре, добре.
Та я знаю.
Тепер коли добре, тоді інструкції читаєш, та я промовчу.
Та, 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 та. Я ще взагалі англійською тобі написав, там, а потім українською.
Так. Так, ну ладно.
Так, я готовий. Е, так, що тут є? У.
Ну.
Ми будемо злітати на ракеті, гляди! Ілон Маск.
Чувак, <laughs> мене дуже, мене, мене, мене дуже великий стекер.
Ніфіга собі. Єма тут шнури. Чекай, де їх під'єднати? А.
Або, ну, та ж розетки шукай.
А, поняв, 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 поняв. Ага. Єма, єма, єма. Електрика йде, електрика, не торкай цього.
А,
Там, там електрика йде.
так, чекай, є. А тут в мене ще якась червона лол.
Єма.
А о, зелена є. Чекай.
Угу. А, зелена.
А, ага. А, в нас ще є така штука пересувна, яка теж електрик.
А во, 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 давай, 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 її теж.
Да, давай. Сюди запхай.
Зараз. Е, а я не можу. Блін.
А, я понял. В чому її прикол? Зараз тобі покажу. Сі, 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 сі.
Ага, ну давай. А, а воно щось не хоче під'єднуватися.
Та, та, та. Ой.
О, під'єдналося.
О, пішла. Є, є.
Е,
Є, є.
щось не хоче. Чекай, чому воно не хоче? Блін, може воно не дістає, типу, або що? Щось не розумію.
А Бог його знає.
<laughs> Я не розумію. Чекай. Чи воно не під'єднується? Алло? Гараж.
А ну чекай, давай, чекай, давай я, давай я виключу.
Давай, давай підсуну.
А, оця штука залагала, може. Ну, під'єднай.
О, є, є.
Та-та-та, а я тут вот.
Є.
О.
Є, все. Е, так, тепер щось треба нажати, там кнопка була.
А, во кнопка, кнопка є.
Та-та-та. Давай. Оу.
Це якась ядерна ракета, тіп.
<laughs> А, поняв. Я думав, це просто ракета. Ага.
Ну так, є щось в цьому.
А, дивись, е, в нас від. А. Е, бачиш, дивись, що у нас ціль, лаунч. Коротше, бачиш, у нас комп'ютер величезний.
Угу. сорок п'ять хвилин. сорок п'ять хвилин. О, тут кнопка. Червона. Хе-хе.
Ну, не нажимає червоні кнопки, якщо скоро до вас.
<laughs> Так, що це таке?
Йой, тут дуже багато всього, дуже прям багато.
Та, є таке. Так, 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 так.
Мені вже страшно.
Тут якісь, бачиш, має щось, напевне, пройти.
Так, добре.
Треба не забути сюди повернутися. Ану, йду наверх. Погляну. Так, тут треба... Ага. Ага.
Е, на, чуєш, це тобі буде ще...
Е, тут треба, дивись, тут код.
На, читай, на, читай.
Чотиризначний код. Давай.
Е... Прочитай ще там інструкцію, вон висить на екранах. Прочитай ще тут, коротше, а тут ще на дошці інструкції. Почитай все там.
Коротше, все прочитайте.
Ну, ти ж казав, що ти англійську знаєш.
Я... Злий екс... Експрес. Клієнт е, Багряні ворони, адрес секретна підводна пусковий... Секретний підводний пусковий комплекс, спосіб доставки підводний човен, накладна доставка, е, предмет буріто, сік, кава, морква, опис зі звичайного місця, тяга, тяга, мелений, розчинний, е, що там, що там, що там?
Я пердоль. <laughs> А, це срать.
Е, чекай, додаткові пакети.
Тут все нажимається.
Вибачте за негарний підпис, мені довелося позичити ручку у боса, чому вона більш, е, чому вона більше, ніж за, всі, за наші звичайні.
Я не хочу. Я не хочу.
Дивно, нічого не поняв. Що там?
Коротше, тут є столик, я викладаю різні приколи, отакі як чашки, оце я знайшов.
Я...
Ні-ні-ні, це не викладай, це не викладай, це інструкція, це твоє. Оце не потрібно, до речі.
Окей. Оце цікаво, що... Але чекай, воно ніяк не, не той от.
Угу.
Ага.
У мене як, е, чуєш, в мене отут я ставлю дві плити, і є якась плита з конектом.
Тисячу.
Вона кудись має під'єднатись, і тоді буде розгадуватись.
О, прикольненько. О, я хочу це, я хочу це попробувати.
А, во, от сюди є ключ. Так, ключ.
Секунду, я, мені це цікаво. Е, жур, журнал команди, команд, е, назва команд, скидання. О, прикольно. Скидання команд. Ага. Енергозбереження. Е, перевір, перевірити датчик.
Так.
Ремонт основного комп'ютера і виконання команд.
Е,
О, ремонт основного комп'ютера. А, ніфіга собі. Я щось не поняв.
не поняв. А, ен два мінус п'ять. Тобто два, чотири, шість, вісім помножити на два, чотири, шість, вісім.
Ага.
Ну, я, я, я все правильно розумію?
О, чекай, чекай, чекай. Тут цікава штука, насправді. Зараз. Ем, що це таке? Тепловий підпис. Після, після п'яти команд легенда теплової карти.
сорок шість?
Одне натискання, два натискання, три натискання.
Ну, тут дуже багато всього, мені страшно.
Три натискання. Чекай, три натискання. Як може бути три натискання?
двадцять п'ять, п'ять, чотири, п'ять.
А, три натискання. А! Я поняв, ніфіга собі.
Блін, не то.
Ніфіга, а як це поняти? Це ж капець якийсь. Добре, добре.
А.
Це буде, це буде нелегко. Взагалі нелегко. Ем... Так.
сорок, сто п'ятдесят. О!
Воно ж й так обернуто якось галімо, я в шоці. О, я зрозумів. Якщо я цю нажму раз, два, три.
<laughs>
Вона добре. Третя підходить. Далі цю. Це є раз, це є два. Добре. Це виконувалось три рази. Це неможливо. А, ні, це можливо. Це мож...
Єй!
Це можливо. Є. Ма. Добре, зараз.
Я відкрив кімнату, якщо щось.
Добре, я хочу тут розібратися, я зараз розберуся і прийду до тебе.
A few moments later.
Так. Істина. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Будь-якому дружньому агенту, який це читає, мені не вдалося зупинити запис, працюючи під прикриттям, я звузив коло деталі райдужної оболонки для кімнати.
Yes! Хо-хо-хо, я зробив це!
А та Б мають однакову висоту фігури, А не має крок лінії, висота Б дорівнює два.
Я проставлю тут фоточку, тут зверху буде фоточка, що я робив. <laughs> Хочете розбирайтесь, хочете ні. Так, далі.
Йоу.
Що це таке? Вентилятори. Швидкість вентилятора якась їхня.
Е, оце лише, лише вентилятор це для центрального компа. Ходи до гори, я дещо зроблю теж. А, диви, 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 що ти запустив.
Угу. Ага.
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 Ага. Нічого не понятно, но очень интересно. <laughs>
Оце incorrect. Або вони, бачиш, оце, е, можу це зробити. Ходи, дивись, у нас лишається оця загадка. Чуєш? Ходи до гори, ходи до гори.
Е, йду, йду, йду. Ходи.
Е, тут, коротше, відкрилися, бачиш, оце якийсь сканер з приколом, і оце якось треба ще запустити. Це, типа, якась ланка, бачиш, ти її сюди вставляєш, типа, тут ті квадрати мають мати якісь пропуски, і щось тут відкриється. От. А, і, і оцей код, до речі. Як, оце, оце, цей листок це для, для цього, до речі, прикол. А я йду з мазером, з материнками розберусь. Е.
Давай я, давай я цю штуку буду тепер перекладати, розбиратись. Е, будь-якому дружньому агенту, який це читає, мені не вдалося зупинити запуск.
Та, ти ж у нас англійська.
Працюючи під прикриттям, я, за, я звучив... Що? Я звучив коло деталей райдужного оболонка ока, необхідно для лазерної кімнати.
А,
Можливо, це допоможе, а А та Б мають однакову висоту, фігура А не має кривих ліній, висота Б не дорівнює два. Окей.
ага.
Все зрозуміло. Звісно, що все.
Нам треба запустити трикутник. Угу.
Хм. Е, так, треба це сканувати, я так розумію.
чотири, шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, на один. Тобто сюди має бути Ага, і пустий. Чекай, а пустий як робиться? Стоп. Раз, два, три, чотири — це фігура. Тобто тут має бути три справа. Три, чотири по всі наліво і один сюди, бо куди?
Ти маєш ручку, ти маєш ручки.
М. Е, ручки. Е, отут дві, і там ще на горі щось є.
Е, треба. У мене є три, є чотири.
Отут візьми.
Добре, давай, давай.
Візьми тут, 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 тут ручки ще є.
Давай, давай, йду.
Візьми. На столі, на столі валяється отам.
Угу.
Так. Я там ще й кружки запхав, коротше. Е, так.
<laughs>
Мають бути справа.
Добре, є шість.
Раз, два, три, чотири. І трикутник.
Угу.
Раз, два, три. А, ага, і пустий. Оце правильно.
Ем, е, є.
Так, я запустив сюди.
<gasps> А, поняв. Так, що це таке? А, ніфіга собі.
Треба, треба знати, з якої кру...
А, я знаю, а, я знаю, я знаю, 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 знаю. Е, е, та, та, дивись, дивись, відкрий е, ланчбокс і шукай там, де три моркви.
з якої кружки він пив, який в нього ланчбокс був.
Там було десь, я вже відкривав.
О, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю.
Там десь було, де, де три моркви. Е, потім сік п'ятдесят, п'ятдесят сім.
Ні, один банан. Чекай, почекай. А де, де ланчбокси всі?
п'ятдесят сім соку. Сік п'ятдесят сім, щось там було.
Ні. О, є три моркви в мене. Е, чекай, кружки, кружки я однаково ставлю.
Е, є. Все, давай оцю штуку.
На, один ланчбокс є.
Е, давай. Так, цю штуку.
Так, це закриємо.
Е, це ставимо.
Так.
Все, тепер ця точно готова. Е, ой.
Ланчбо... Ланчбокси готові, так? Добре, я їх забираю тоді.
Та. Та, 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 все. Поставлю сюди. Далі. Е, е, мелена розчина. Мелена розчина. Пише. Кава мелена розчина п'ять кілограм.
Ні, це щось не то.
А вот тут щось. А вот тут синя, перевірш.
Мелена розчина, то.
Вибачте за негарний підпис. Мені довелося позичити ручку босу, чому вона більша за ваші звичайні. О! О, вона має бути більша, чуєш? Гляди, вот. Чому вона більша за ваші звичайні?
Блять, всі.
Єма.
Воно всі, воно всі однаково. Ні?
Ні, ні, ти глянь, вона більша.
А ну постав.
Гляди, гляди.
Да, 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 да. Тоді добре.
Все, нам треба низ, низ дізнатися. Е, пу-пу-пум.
Давай я ручки всі інші забираю, чуєш?
Та-та-та, все забирай. Давай тоді, поки не буде красиво виглядати.
Чекай, низ це кружка, та? Низ це кружка?
Та-та-та.
Значить, просто кружку підберете і все, під нормальну.
Ну так я так і роблю. А ну давай, пробуй цю.
Ні, мінус. Ні?
Ну.
Чи пробувати? Давай я пробую.
Та пробуй, пробуй.
Пробуй.
Чого ні?
Ні.
Добре, останній варіант. О, він виглядає красиво. На. Роби. Я біжу до тебе.
Так, пішло.
Я біжу до тебе, я вже впевнений в цьому. Да. Око ж.
Я все, я вже відсканував. Чуєш, нам око треба тільки відсканувати.
О. Око лазерне треба. А, чекай, там щось було. Е, зараз, зараз, зараз. Де воно було? Е, секретний. Ні, це було в іншому листочку. Чекай. Де, де той інший листочок? Тебе є якийсь листочок?
Десь там. Ні.
Давай, йду.
На горі, на горі. Е, добре.
Е, та, та.
Е, тут треба побудувати генератор.
Аво.
Друк нової лінзи розчиняє стару. Угу. Якісь форми А, Б.
Е, А, гляди, тут код. Треба вписати якийсь.
М? Де?
Код треба вписати якийсь.
Де?
П'ятизначний.
Де?
Та вот тут нанизу під сходами.
А, я, я, я тобі казав за це.
Так? О.
Угу.
Так, нам треба тоді в код перше вгадати.
Так.
Оце от нам треба. Оцей листочок.
Яке?
Там щось писало про А, Б, бачиш? Друга, друга, перша межа. Вот, гляди.
Ага.
Її теж треба.
Давай.
Ем... Так, як нею керувати?
То висота, то не то.
То не то думаєш?
Ні. Ну, поглянь, яка висота? Подивись, ні, то ти, я тобі говорю, ти мене...
Ну, давай, давай, давай.
Подивись, ходи сюди, залізь до мене.
Давай.
Бачиш, в мене всі варіанти очей, які можуть бути.
Та.
Один із них існує правильний.
Та, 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 я понял.
Який? Ми можемо відкреслювати, бачиш, типа закреслювати, це не підходить, це не підходить.
Е... Добре.
Але нам треба опис якийсь ока, або що.
Добре.
Отут сказано ж якийсь прикол, типа А і Б, е, квадратна висота. Ну, ну, в принципі, можна щось таке вчудить. Але щось не то. Ну, А і Б, shape А і Б, А і Б, чекай. А ну давай, нажимай Б, а я А. Які варіанти?
Хм.
А, вон два, може, висота два і три.
Ну от, бачиш, один.
Може, ти за це дійсно. А ми потім підберемо собі, точно.
Добре. Далі, Б не дорівнює два.
Добре.
Е, не дорівнює два. Тут Б дорівнює два.
Вони мають однакову висоту, тобто вони мають мати отаке.
А, чекай, чекай, чекай.
От, бачиш, оце, що, оце, от щось типу того. От ю ей і кю ей.
А тут, коротше, така штука, тут така штука, що...
Оце не однаково. Ні, на що це, оце, це фігня?
Тому що Б дорівнює два. У нас лишається тільки цей.
А тут, бля.
Пробуємо.
Ну да, давай.
Давай пробуємо його. Е, так, це є... Е, так от. Чик, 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 чик.
Ну, це, блін, плюс-мінус підходить, до речі. Ну, ти, ти в мене ще не то намалював, але ладно.
Ну. Ого. Є!
Ти, ти...
Є!
Ну, мене показало, що ти помилку зробив.
Ні, ні, я все, все правильно, є. Пройшло.
О, диви, диви, нова штучка. О, чуєш, з відбитком пальця, прикол. Чуєш, тут новий відбиток треба робити нам.
Новий? Та блін.
Та, вот.
Та блін. А, такий.
А,
А, нам треба такий. А, ну то. А, йдем. Го.
а де ти, де ти пушку, а де ти пушку забрав?
Воно в мене, в мене, в мене, зараз там. Я буду тут робити.
В руках тупо забрав лаз.
На, на. Давай я буду робити ту штуку.
О, чекай, я йду замовлю серійний номер. От він є.
Угу.
Е, який там? Ел один три три сім.
Угу, чік-чік. Добре, давай. Я, я, я ніби запам'ятав. Е, так, низ це є що? Низ це є кружка, так?
А, при... а, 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 а пушка приїде, ні? А, тут ще треба ще щось зробити.
Так, низ це є оця штукенція.
Йой.
Чік-чік, не підходить.
Хочеш. Тобто один це у нас або електрика, або око. Електрика один.
Не підходить.
Добре.
Він, він не хоче підходити. А оцей?
Все, я виконав. Я виконав цю приколюху. Є, в мене новий лазер, чувач.
Йоу.
Так, що таке?
Так, не підходить.
Так, нажимаємо кнопку. О, ні, там нова загадка. Ні.
<laughs>
Ні.
Тільки не це. Я, я мені щось не підходить ні одна ця штукенція, я щось не розумію.
О, я знайшов ключик. Я розбираюсь з наступною загадкою, ти на мене не дивишся.
Йо, пересете, тут копійка була. Йой. А я так стараюся, часу трачу, та йо, пересете.
Коротше, я лазером пропалив дирку отут, дивись.
Угу. А.
Там був ключ, бачиш, і це загадка. І оця інструкція, яку нам треба. Все, ми запхаємо сюди. Поняв? І нам дістається оця приколька.
Угу. Пу-пу-пум. У нас сорок секунд. сорок секунд. Що робити?
А що я маю робити? Ти думаєш, я знаю?
Я не знаю. А ну чекай, чекай, чекай. Я...
Я не знаю, що я хочу.
Чекай, зупини, чекай, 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 чекай. Ні-ні, по...
Чуєш? Вхідне повідомлення від е, собак. Ви востаннє втрутились в мої плани, насолоджуйтесь фейерверком і більше не зустрінемось. <laughs> Коротше, вони хочуть нас підірвати, нам треба швиденько якось рятувати.
<laughs>
Ся.
Та вони нас вже підірвали.
Ем... Ну, а, чуєш, тут ще... О, ходи сюди, ходи.
Йо.
Ходи сюди, тут ще одна загадка.
Ти глянь, ти глянь. Це, це часом не ти от? Ні?
Ні, е, тут прикол в тому, що тут треба розплавити і забрати іменно е, ядерку.
Ну, добре, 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 давай, давай.
Ядер, ядерку ми зараз забираємо. От дивись, тут ще одна фігня.
А, тут же, ну то все. Ну то габела. Ну, то вже все.
Е,
Трьохзначний код треба. Угу. Я зрозумів тебе. Я тебе почув.
а є, ну, я, excuse me, а є хоч якась підказка? Ну, я ж не можу вгадувати це все.
Угу. Реально, реально, це ж, ну це капець якийсь.
A few moments later.
Ну, давай, давай, короче, я всі лампи просто, типа, ну, понажимаю червоним.
Disarm one. Засвітиш?
Чом би ні?
Ну, по факту. два, сім, ого, тут, конечно.
Боже, я поняв.
Що ти поняв?
Jesus Christ.
А, думаєш?
Поняв?
Угу.
Дивись за лампами.
Та, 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 я бачу. Пу-пу-пум. <laughs>
<laughs> Мигає так, дай Боже.
Найби це було правдою.
Ну все.
Тільки не ресет, будь ласка.
А, три два шість, три два шість.
А, ніфіга собі!
Прикольно, не? Чекай, чекай, це я нечайно.
Ніфіга собі! Я в шоці. Я в шоці. Я просто в шоці. три два шість.
Нам треба було просто намалювати код. <laughs>
Я, я до самого кінця не поняв, що це три два шість. А я прям...
А я, типу, відійшов, я, я не поняв, типу, чому воно нічого не засвітилось.
Ти...
Думав, може щось вилізе, чи що.
Ти вже...
А потім виходжу, таке щось схоже.
Ти вже... Ти вже сказав три два шість, я такий... А, три... Я ще думаю, я ще вийшов, такий думаю, десь вилізло три два шість чи що, я не розумію. Я такий дивлюся на цю штуку три два шість.
Ну. Ти малюєш, типу, бля, прикольно придумано, це прикольно.
Прикольненько. Та-та-та.
Я б до кінця не догадався.
Це класно, класна ідея.
А я залажу, типу, втикаю, ну, лампочка мигає, типу, ну, думаю, видалю. Попробую, типу, рандомно все заповнити, знаєш. А потім дивлюся, вона, миг...
Ух.
вона пропадає миг, з'являється, пропадає, з'являється, пропадає. Я такий, а, типу, треба було просто повторити. Ми би не встигли то зачати. Або може встигли би, так.
Та-та-та. Та, по-любому не встигли.
Якби зразу догадалися, я думаю, би встигли, але то так не працює <laughs> ніколи.
Ну, та ні, ні, там хвилина в нас була, ми би по-любому не встигли.
Mm.
Ми би за хвилину точно не встигли.
Ну, та, воно ще й помалу йде, тому.
Та, ще й помалу воно йшло. Я взагалі думав, що треба всі засвітити. Ну що ж, ми закінчили оцю Spy D L C. D L C Spy. У майбутньому будемо проходити, напевно, що Magic, оцю магію. Тут також чотири буде кімнати різні.
Угу.
І будемо, будемо проходити це. А поки що ми завершуємо Spy і будемо з вами прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока.